Вітаємо на каналі M-Tac. Друзі, в одному з минулих відео ми розповідали вам про особливості виробництва взуття під брендом M-Tac, а також анонсували співпрацю нашого бренда з, а, з відомим брендом Vibram. Тож, коротка історична довідка, що таке бренд Vibram. Історія цього всесвітньо відомого бренду сягає тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Саме тоді італійським альпіністом Вітале Брамані була заснована компанія Vibram. Сьогодні Vibram – це гігант аутдор виробництва, а їхня підошва із жовтим восьмикутником стала символом надійності та довговічності. Компанія виготовляє найбільш використовану гумову суміш для виробництва підошви різних видів взуття. Ця технологія забезпечує високий комфорт при ходьбі по складній місцевості, що робить її ідеальною для тактичного взуття. Ліцензія від Vibram, яку отримав бренд M-Tac, відкриває нові можливості для створення нових моделей взуття з покращеною підошвою. Сьогодні ми маємо перші результати цієї співпраці. Мова йде про тактичні демісезонні кросівки Pro Line з підошвою Vibram. Про них ми поговоримо з співвласником бренду M-Tac. Дякую, Олександре, що знайшов час. Вітаю. Тож розпочнемо розмову про ці чудові кросівки. Скажи, будь ласка, чому саме кросівки? Перша модель, не напівчеревики, не черевики, а чому саме кросівки?
На, насправді готуються і черевики, і, і кросівки, але ми не стали витрачати час, щоб чекати запуску на осінь. Ми е, хотіли порадувати наших клієнтів новиною, що нарешті в бренді M-Tac з'явилась подошва Vibram. І це вже не, не декларація, а це вже реальний кросівок, який наші клієнти можуть купувати вже сьогодні.
Готовий? Вкратце, розкажи, які технології і матеріали використовувалися при виготовленні цього кросівка.
До цього ми використовували подошву з Т П У. Тут же вже використана гума, причому гума по ліцензії Vibram, і вона повинна себе принципово краще вести при низьких температурах.
Це умовно як літня резина на машині і, і зимова резина. Далі на літній в зиму особливо не поїздиш, а якщо поїздиш, то недовго.
Приблизно так, але тут гума, яка може експлуатуватись і влітку, і взимку, тому що гума веде себе трошки краще, ніж подошва з Т П У. Ну і як завжди в цьому кросівці використаний прилив подошви, тому що ми вважаємо, що це найкраща технологія, яка існує для поєднання верха і низу кросівка. Далі, як завжди, тут використовується cordura, це вже було в наших відео, відео, це найміцніший матеріал, який дуже часто використовується в мілітарному тактичному спорядженні.
Це преміальний кросівок, дуже якісно зроблений, я впевнений, він зручний, тому пишіть свої відгуки, як вам цей кросівок, хто вже використовує, нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. Тоді це ж не єдина модель, ми плануємо зробити повну лінійку, так, і закритих, високих.
А, так, звичайно. Цей кросівок, який я тримаю в руках, це європейське виробництво, він зроблений в Європі. Зараз в нас підходять вже перемовини на фінішний етап з українським виробником «Талан», який погодився виробляти нам теж обувь на своєму виробництві і теж з застосуванням бренду Vibram.
В них є ліцензії, вони можуть робити підошву.
А так, в них є ліцензія на виробництво, в нас є вже ліцензія як у бренда на використання подошви Vibram. Тому якраз з цієї осені ми чекаємо на розширення лінійки українського виробництва на подошві Vibram.
Це чудова новина. Як ви бачите, бренд M-Tac не стоїть на місці. Ми постійно розвиваємося, постійно шукаємо найкраще рішення, щоб ви, наші клієнти, наші шанувальники, отримували максимально якісне спорядження, взуття та одяг, відчували себе комфортно при виконанні тактичних або військових задач. Тож, друзі, будемо на зв'язку. Бережіть себе, разом до перемоги!
І пам'ятаємо, Україна понад усе.